Як молитися на Вервиці, починаємо на хрестику, робимо знак Христа, ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Далі молимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші, на першому великому зернятку, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Рожденного перед усіма віками. Світло від світла, Бого істинного від Бого істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей і нашого ради Спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця сходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідує одне хрещення, на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих. І життя майбутнього віку. Амінь. На першому малому зернятку робимо на собі знак Христа, слава Отцю, що нас сотворив нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, на другому малому зернятку Робимо на собі знак Христа, слава Сину, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Тіго, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. На третьому малому зернятку робимо на собі знак Христа, слава Святому Духові, що нас просвітив. І в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений і Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. На великому зернятку проказуємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Промовляємо перше таїнство. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: не бійтесь, знаю Бо, що ви шукаєте Ісуса Розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на те місце, де він лежав. Далі молимось, Отче наш, Ти, що є си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На десятьох малих зернятках Погородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідко на Твого бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений пліт воно Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиться Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений пліт воно Твого, бо ти породила Христа Спаса. Визволителя душ наших, благородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиться Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний пліт вона Твого. бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиться Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Далі молимось, робимо на собі знак Христа на кінець десятки, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні амінь. Далі молимось. О, наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге таїнство. А як Ісус благословив їх, віддалився від них і став розноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернули з великою радістю в Єрусалим. І перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Далі молимось, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але від світлукавого. Амінь. На десятьох малих зернятках Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благослоне плід на Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна благословена тими жінками, і благословенний плід вона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна благословена тими жінками, і благословенний плід Вона Твого, бо ти породила Христа Спаса. Визволителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітло вона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітло вона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Далі молимось. Робимо на собі знак Христа на кінець десятки, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Далі молимося, о наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Третє таїнство. Аж ось залунав із неба шум, наче подух буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені мов вогонь язики, і сіли на кожному з них. Усі вони сповнили Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Далі молимось, Отче наш, Ти, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На десятьох малих зернятках Богородиця Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений плід воно твого, Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід воно Твого, Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво Радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений плітло Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиться Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плітло Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиться Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло Твого бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословене пліт Она Твоа, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плітло Натвола. бо ти породила Христа Спаса. Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Далі молимось, робимо на собі знак Христа на кінець десятки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і навіки вічні Амінь. Далі молимося, о наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Четверте таїнство на безсмертне Твоє Успіння, Богородице, мати життя. Апостоли Росіяні по всьому світу з'явилися разом і стали коло присвятого Твого Тіла, і, почесно поховавши його, голосом Гавриїла співаючи, виголошували: Радуйся, благодатна Діво, Мати Причиста, Господь з тобою. Далі молимось, Отче наш, Ти, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На десятьох малих зернятках. Погородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідко на Твого бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, погородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, погородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословене плітло Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тимі жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Далі молимось. Робимо на собі знак Христа на кінець десятки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Далі молимось, о наш любий Ісусе. Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. П'яте таїнство. Заспіваємо Давидову пісню, вірні дівственні невісті, Матері всіх, Царя Христа, праворуч тебе, владико, стоїть цариця, судягне в золоту тканину. І оздоблена божественною красою. Далі молимось, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На десятьох малих зернятках. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід вона Твого, Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід вона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, погородиця Діво, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословене плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, благородиться Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, благородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Далі молимось. Робимо на собі знак Христа на кінець десятки, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні Амінь. Далі молимося, о наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. На кінець вербоці проказуємо. Достойно є воістину величати, блаженною Тебе, Богородицю, пресноблажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Харовимів і незрівняну славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.